Шановні, усім вітання. Сьогодні в нас 24 березня. Да. Сьогодні в нас 24 березня і нарешті я відкрив риболовний сезон. Люди вже лупашать рибу у повний зріст і по Україні, і у нас в Миколаєві. Але я вибрався тільки перший раз. І що я маю сказати, погода дуже погіршилася. Тобто збирався, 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 збирався. Ну, коротше, виїхав, що сильний вітер. І так, прохолодно, бачите, самі хмарно. Трохи навіть такий невеличкий дощ зараз був. Ну, таке, три каплі там упало, але ж він був. О, ну, подивимось. Зараз ранок у нас 8:30 ранку. Виїхав поздно, там були обставини. По березі нікого. А, забув сказати, ми знаходимося у селі Михайлівка на Південному Бузі. Ну, наші миколаївські рибалки, вони знають це місце дуже добре. По берегу, там таке на першій галявині там стояв рибалка. Ну, я не питав в нього, що він там поймав чи ні, а ми тут на самій крайній галявині. Ну, хто знає це місце, він розуміє, про що я кажу. Ладно, я вже промірявся, закліпсувався. Зараз буду рибалити. Ну що, замішаю прикормку. Перше буде в мене фідер поставлю, ну, звичайно ж, на весняну плітку. Ну, а там ще в одну вудку, може, поставлю, подивлюся на таку плаваючу насадку. Може, і карась вже буде. Ну, не буду гаяти час. Погнали. Так, шановні, сьогодні я без брата, він на роботі, бо сьогодні понеділок, я з дружиною тільки. Прикормку, тобто, вимушений замішувати сам. Я звик, що брат її замішує вже. Ага. Коротше, що у нього буде прикормка? Макуха оце смажена така вона лушпайками. Вроді замочив. А так от. Думав, що вона вже. А вона ще, бачите, не дуже. Ну, зовсім, коротше, буде так. Оця макуха. Зараз ще вона розмокне, я її розіб'ю. І потім додам ще премікса курячого. Така прикормка буде. І ще все це залью ліквідом. Подивитися, я вам покажу. Саморобний ліквід, такий спеціально на весняну плітку. Є у мене на каналі, як його робити, в описі під відео я залишу посилання. Премікс вже додав. Ось, бачите, це ліквід такий саморобний. А ну. А, штирь який. О. Зараз так добре Тут течія непогана, тому забагато його не буде. Все, бачите, прикормка за рахунок того, що макуха чорна, прямік жовтий, така темна виходить якраз як треба. В мене тільки червоний опариш. Був і білий, але я забув його вдома благополучно. Тому тільки червоний. Ну, спробую. А якщо буде брати, то буде брати і так. Так, спочатку ось так от на два опарика, а там потім подивимось, як воно буде. Перший закид сезону 2025. Ну, на вдачу. Ще одну вудку закинув. Отаке от оснащення. Бачите, пружинка. Тут її поставлю на плаваючу насадку. Так, що в мене тут? Бачите? Це ж такі плаваючі насадки. Саморобні, як то кажуть. Ну ось. Ну і все. Це буде в мене такий, скажімо так, пошуковий. Пошуковий буде вудка. Я буду нею кидати, якщо фідер, то закліпсований, а цю буду кидати так, навмання. Буду дивитись, де там буде, може, риба. Ну, буду шукати цю рибу. Здається мені, щось я підчепив вже з другого закиду. Чи годівниця така важка в мене, чи що, та ні, щось пручається там. Так. <laughs> Отак от, друзі. Оце перша риба цього сезону. Перша весняна плітка. Ну, а в саму шахту там. Ладно, зараз буду її вручати. Шановні, в льот. Риба почала в льот просто брати. Тільки но закинув оту першу рибку з другого закиду. Тільки закинув, не встиг фідер поставити на стойку. Друге клювання. Така непогана плітка. Бачите, і жадно, жадно так.
Вітер страшенний. Давали, що не буде такого сильного вітру. Ну, не знаю. Давали, що буде, напевно, навпаки, він буде стихати вдень, аж щось таке он роздмухує. Я не знаю, добре, що оця стіна очерету нас тут закриває, а то б взагалі неможливо. І бачите, вітер південний, тобто з ліману наганяє воду, води стає все більше і більше, прибуває, прибуває. Вон я тичку ставив, вона там була ще сухо, а вже вода. То прибуває та прибуває вода. Ну що ж, отак от. Трохи затихло, десь хвилин 10 жодного клювання не було. А то було, я ж вам кажу, на кожному забросі плітка. Ну, така, прям, ну, можливо, вже стайка відійшла. Будемо чекати, що знов підійде. Що хотів сказати, на тому березі випалений очерет вщент. Такі великі, особливо коли заїжджаєш з Михайлівки, там пагорб, і з пагорба добре видно. Ну, випалили, ну, я навіть не знаю, яка там площина, ну, дуже багато, дуже багато очерета випалено. Там якраз такі плавні були. Що це? Спеціально хтось чи само якось там, з природних умов, не знаю. Але такого я ще тут не бачив. Рибалю я тут вже років, напевно, так із 10, і це перший раз я бачив, щоб там випалили отак очерет. Вітровою течією несе сухий очерет зі страшною силою. Отак, проти течії, тому що течія, от, грубо кажучи, справа наліво, а це зліва направо несе вітрова течія оцей очерет, і він чіпляється за жилку і стаскує її. Дуже некомфортно. Сьогодні умови такі некомфортні для риболовлі. Оцей сильний вітер заважає. Ну, що ж робити? Так вибрав. Після тривалої перерви, от бачите, ще є. Але клювання ледь-ледь бачить можна. Дуже погано ідентифікується. Вітер, волна несе ще цей очерет.
Бачите, шановні, плітка почала і тут клювати. Зазвичай вона починає спочатку у нашому такому регіоні клювати отам на Новій Одесі, там зимувальні ями, і там как би плітка, ну, часто клює по каналах тут, а тут вона починає набагато пізніше клювати. Але раз вона вже почала і тут клювати, то значить, що почала риба вже виходити з зимувальних ям потрохи і рухатись по водою. Про це свідчить мій досвід. Можливо, у когось інший досвід, то пишіть у коментах, правий я чи не правий. Це вже мені подобається. Тільки поставив фідера і плітка відразу клює. Тобто був такий провал у кльові, але я точку продовжував так годувати, годувати і, бачите, здається мені, знов стайка підійшла. О, так. Одна в одну, бачите, одна в одну отака. Не більше, але і не менше. <laughs> Дивіться, на секретну снасть теж, ну, не очікував я її поставив так, у розрахунку на те, що може вже і карась якось почне клювати. Але, бачите, он теж непогана пліточка. Ось, бачите? Так, зараз я її зніму, тут тюльку цю шуруй. От бачите, оця от водоросль, вона на годівниці чіпляється постійно. І от такою от водоростю забит шлунок у плітки, яку я витаскував. Якось так. Знов підійшла стайка плітки. Знов клювання тільки закинув і йде. Але зараз подивимось, що це за розмір буде. Бо попередні були такі собі. Ну, судячи з противу, то і це така сама, так. Угу. Не дуже, скажімо прямо, не дуже. Заглатує прямо цей.
Прямо в шахту. Ну, дрібна. Шуруй. Дивіться, ще третій варіант. Я почав використовувати насадки. От першого опаріка чіпляю отак от панчохою. Ось так от. О. А другого опаріка звичайним способом. Ось. І отак. І бачите, навіть вже вдень і продовжує клювати на це. Вже початок першої. Клювання продовжується. Не такі активні, але продовжуються. Ну, розмір риби позорний. Позорний розмір. Ото зранку мірна ще була, а потім таке вже. Ну, от біля мірної, от біля, там пару-тройку сантиметрів не вистачає, щоб вона мірна була, але ж я її так випускаю. Так, і що ще? Ще з поганого так несе очерет проти течії вітром. І он от тільки закинув, цепляє, цепляє і стаскує, і стаскує. Ну, заважає рибалити, і ідентифікація клювань така собі. Тобто вітер, хвилі і це ще очерет, який несе. Ну, незручностей багато сьогодні. Зараз, ну, подивлюся, що порибалю поки, а там буде видно. Якщо такі ж клювання і буде, то десь із годинку почну собиратись додому. А якщо буде ще щось цікаве, то ще побуду. О, це вже на щось схоже. Уже час дня, а плітка знов почала клювати в закид. Тільки закинув відразу там 30, 20-30 секунд і починає клювання. Але розмір, шановні, ніякий. Щось я... О, так це... О! О! Це вже гарний розмір. Вон дивіться. О, так це... Якщо я не помиляюсь, це бікфіш сьогоднішній. Дуже багато дрібної плітки, дуже багато. Шановні, ну, оце головний трофей сьогоднішньої риболовлі. Оце, бачите? Вон. Оце я. Та наноплітка.
Ну, дрібніше за цю ще не було в мене сьогодні. Так, що зараз? Ще 40 хвилин. Я собі так запланував, що ще 40 хвилин до другої години дня рибалю і потім все. Буду їхати додому. Як не гарно на риболовлі, але справи і вдома є. Буду вже завершувати я свою риболовлю. Рибка вже так клює. Ну, клює ще, але вже і розмір такий не дуже. Дрібноти десь одна мірна на 2-3 дрібноти. Що я хочу сказати по сьогоднішній риболовлі? Погодні умови були несприятливі, сильний вітер несе сухий очерет, загортає жилку, ну, тобто не дуже так було. Але риба клювала. Стабільного кльову не було. Клювала так, періодами, тобто хвилин 10 іде прямо жор, що тільки закидаєш, плітка сідає на гачок. А потім хвилин 20 там, до 30 хвилин потім такое затища. Потім знов іде отакого 10-15 хвилин такого кльову, потім знов затища. Тобто я так розумію, що риба ходить там, можливо, стайками, оцими зграйками, і як підійшла, то йде клювання. Потім відійшла десь у інше місце, все, сижу, курю бамбук. Якось так. Але я задоволений. А, ще. Багато було дрібноти. Десь мірних там під десяток я взяв, під десяток мірної плітки. Ну і в два рази більше дрібноти викинув. Якось так. Але все ж таки я задоволений, тому що це перша риболовля цього сезону, перша риболовля після тривалої зимової перерви. Тому що ще можна побажати? Тільки більш таку рибу гарну. Ну, це риболовля буває так, буває то інакше. На цьому в мене все. Зустрінемось на водоймах. Давайте, усім пока. Мирного неба нам усім.